Мертвий сон галактик, як не здушить нас, спати, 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 бо минувся час. Ніч блукає глупа у глухім степу, хто там світ протупав? Тупу, тупу, ту. Чи якась почвара, чи якийсь відьмак, чи господню кару насилають так. Ніби дерта рана репається діл, та от жаху п'яний стелиться ковил. Вирви та байраки скитських баб ряди. Хто ж то до галактик був проклав сліди? Що, як це останній з живих людей, кинув край страждання і до неба йде? В цій бо коловерті, в царстві сатани, ні життя, ні смерті, лиш блаженні сни. Мертвий сон галактик, як не здушить нас, спати, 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 бо минувся час.